двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій за Києвом буде оприлюднено текст Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять п'ятого року. Цьогоріч радіодиктант можна було почути і на хвилях Польського радіо для України. Більше розповість Марія Черняхівська.
Закінчиться. Якщо він не закінчиться.
Пишемо диктант разом. Це спільний проєкт Польського радіо для України та Суспільного, який, крім трансляції диктанту на хвилях мовника, зібрав за одним столом українців та поляків у Варшаві. Відома польська україністка, професорка Олександра Гнатюк вважає свою участь у радіодиктанті проявом солідарності з українцями.
Сам текст надзвичайно, надзвичайно такий короткий і а, вражає.
Шановні друзі, я прошу, щоб ви не розходились. У нас ми зараз вимикаємо звук, бо буде включення на суспільне мовлення з нашої студії імені Шпільмана.
Вражає він так до глибини серця. А в диктанті я взагалі вперше беру участь, тому, тому для мене це теж особливе враження, бо останній диктант я писала ще в початковій школі.
І потім після цього давайте зробимо фото і буду підходити до вас разом з колегами, щоб ви поділилися враженнями, короткі коментарі на камеру, на радіомагнітофон.
То, і ніколи не писала українського диктанту.
Дякую.
Писала іншими мовами, але ніколи українською.
Разом з друзями України диктант писали представники українського посольства у Польщі, громадські та культурні діячі, волонтери та українські журналісти.
Текст був надзвичайно надихаючим, він був своєчасним, він був таким, що запав в серце, за що дякуємо авторці Євгенії Кузнецовій, яку читаємо, любимо. І, власне, для нашої редакції «Слава ТВ» написання цього радіодиктанту – це, як говорили ведучі диктанту, це не про помилки, це ознака нашої єдності з Україною і загалом це долучення до, власне, цієї боротьби, буття невидимою зброєю.
Цей диктант, він, ну, як такий камертон, не знаю, для мене, що дійсно треба пам'ятати і про життя, і про е, наші цілі, нашу ціль, і, і про те, що не можна опускати руки, і про те, що є нам кого любити, і є задля чого це все робити.
Усеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткований двохтисячного року українським радіо і приурочений до Дня української писемності та мови. Текст для радіодиктанту замовляється щороку. Цьогоріч це твір про силу духу українців під час війни «Треба жити», який написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а озвучила народна артистка України Наталя Сумська. Мета радіодиктанту – об'єднати людей з усього світу навколо України і популяризувати українську мову.
Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо.
Марія Черняхівська, Марчин Пересада, Слава ТІВІ.